Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в прямому ефірі в форматі «На часі». Торкаємось тем, які цікавлять та можуть хвилювати наше телевізійне товариство. З вами ведучий Дмитро Ураєв. Говоримо про обороноздатність. З чого вона складається? Насправді не лише з кількісного складу Збройних сил України, не лише з міцності броні. Ми часто з пафосом та з хвилюванням говоримо про ідеологію, про міцність духу. З чого вона складається? Військова ідеологія або ідеологія сучасних українських військових. Ми говоримо з нашим гостем сьогодні в студії Василь Павлов, провідний спеціаліст відділу військово-патріотичного виховання Генерального штабу Збройних сил України. Пане Василю, доброго дня.
Доброго вечора.
Насправді дуже приємно знайомити наших телеглядачів з функціоналом вашого відділу. Насправді, ймовірно, для когось буде цікаво і приємно дізнатися, що в Генеральному штабі ЗСУ є відділ військово-патріотичного виховання. Власне, чому зараз приділяється увага у вашій роботі? Мабуть, в першу чергу давайте з цього почнемо.
Зараз увага нашій роботі приділяється фактично тому, що ми займаємось майже повним переформатуванням ідеології українських військовослужбовців. Українська армія, та, яка вступила у війну у 2014 році, українська армія, яка зараз дає відсіч ворогу на Сході, це фактично кардинально за ідеологією абсолютно різні армії. Чому? Фактично в війну 2014 року вступив уламок колишньої радянської армії вже під назвою Збройні Сили України, але в якому були збережені фактично всі традиції, пам'ятні дати.
Та навіть на рівні звернень військових.
На рівні звернень військових, тобто фактично це був уламок Червоної армії, переробок радянської армії, переодягнутий в дещо відозмінений однострій. Але війна 2014 року і подальші кампанії, вони призвели до того, що і вище військове керівництво, і вище політичне керівництво чітко зрозуміло, що перемогти велику радянську армію мала українська армія абсолютно не здатна. Велику радянську армію перемогти мала радянська армія не здатна. Має перемогти велику радянську армію, колишню радянську армію, потужна українська армія. І якраз те, що паралельно відбуваються процеси переоснащення, зміни комплектування, паралельно відбуваються ідеологічні процеси, які наші глядачі, деякі з них вони можуть побачити, почути вже протягом останніх 2 років. Тобто це і одночасно це зміна однострою, це поява нової військової символіки. Коли розпочався цей процес, ми абсолютно чітко зрозуміли, що зовнішня зміна має завершитися зміною внутрішньої. Тому що дуже багато військовослужбовців не розуміли, чому п'ятикутні зірочки замінюються на чотирипроменеві зорі, чому замість калини, малини, тризуба і колоссів почали з'являтися кольорові тризуби, які мають пряму відсилку до армії Української Народної Республіки? Чому в 2017 році почали змінювати почесні найменування військових частин? Куди поділися там двічі червонопрапорні, Житомирсько-Бердичівська, там Умансько-Померанські бригади? Чому у нас почали з'являтися, чому врешті-решт, наприклад, бригада імені Даніла Галицького стала бригадою імені короля Данила, хоча це фактично одна і та сама особа.
Ну, одна і та сама історична постать, так?
Одна і та сама історична постать. Але зміна навіть, як ми називаємо одну історичну особу, і від цього залежить дуже багато. І це якраз і на цій бригаді, це ми кажемо про 24-ту окремо механізовану, це дуже чітко було видно, що коли з ними відбулася перша зустріч після присвоєння почесного найменування, вони відразу себе почали ідентифікувати як королівська піхота. Тобто це зміна ідентифікації, це зміна ідеологічного розуміння, це в нормальному розумінні цього слова пропаганда українських цінностей. Тобто,
Ну от ви заговорили про те, що у війну в 2014 році справді увійшов, як ви висловились, уламок. І так сталося, мабуть, що ідеологічно не встигали ну, нинішні тепер вже очільники того ж самого ідеологічного спрямування, так, на той момент, ймовірно, просто не встигали самі переналаштуватися. Як відбулося на вашому рівні це переналаштування?
ви розумієте, в принципі, ми не можемо сказати, що вище військове керівництво цього не розуміло. Справа в тому, що в 2014 році, це абсолютно всі добре знають, що в нас були набагато більш нагальні проблеми, які необхідно було вирішувати Генеральному штабу.
Зрозуміло.
Але вже в листопаді 2015 року виходить, можна сказати, перший ідеологічний указ президента, коли з усіх найменувань військових частин були прибрані радянські військові нагороди і назви населених пунктів, які не мають ніякого відношення до території України. Це був перший крок. Так само було прибрано найменування гвардійські, які також не мають ніякого стосунку до української мілітарної історії, і це все стара радянська тяглість. Від цього моменту, скажімо так, відбулася певна перерва. В 2016 році вперше на параді було показано нову форму, яка має історичну тяглість і від армії Української Народної Республіки, і від Української Галицької армії, і часткова елементаристика є елементи армії Української держави. Тобто все це склалося. Коли на парад 25-ї річниці з нагоди Дня Незалежності вийшла українська армія в оновлених одностроях, на наступний день вийшла стаття в Вашингтон-Пост з величезним заголовком, в якому було чітко сказано: українська армія перестала бути радянською. Тобто весь світ зрозумів це на візуальному рівні. Але цей візуальний рівень треба було наповнювати ідеологією, треба було наповнювати насамперед знаннями про ці елементи. І фактично від 2017 року розпочинається Спланована, розмірена воєнна історична робота в Збройних силах України. Було прийнято концепцію воєнної історії. На початку цього року наказ начальника Генерального штабу про формування національних бойових традицій. На початку липня в дію було введено знов-таки наказ начальника Генерального штабу про проведення декомунізації в Збройних силах України. Тобто те, що необхідно було провести там в 92-му, 93-му роках, ми почали проводити в 2017-му, в 2018 роках. Але це відразу дає українському війську підґрунтя. Коли, скажімо так, перші військовослужбовці, які бачили кольорові тризуби, які зараз є на наших одностраях, вони дивувалися, що це, чому тризуб жовтий, а чому цей тризуб блакитний, а чому цей тризуб чорний в білому канті, а цей малиновий в білому канті. Що це взагалі, що це за вигадки? Коли їм почали показувати світлини українських генералів, українських полковників 20-го, 21-го років, коли вони побачили, що це була армія. Армія мала однострій, армія мала озброєння, армія мала військові частини, які мали почесні найменування. Вони почали розуміти, що це має підґрунтя, що це не вигадала купка там шалених істориків, художників чи там волонтерів, а що це має глибинні українські коріння. Так само ця ромбічна зоря, яка зараз відзначає військові звання, замість зірочок.
Ну так, замість зірочок на погонах тепер.
Ця зоря вперше з'явилася на сторінках газети «Народна армія» в липні 1992 року і планувалося к її введенню тоді. На той момент це не вдалося зробити. Але зараз вже дійшов час до того, що одночасно і там політичне керівництво країни, тому що укази підписує президент, і військове керівництво країни абсолютно чітко розуміють, що без ідеології нічого цього ми зробити не можемо. Тому що навіть от пройшовши сьогодні по Луцьку, я побачив, ну, там, окремі елементи справжньої України. Могила Олекси Алмазова, могила пілотів армії УНР, в Волинському краєзнавчому музеї світлини дивізії синьожупанників з бойовим прапором. Експозиція присвячена Українській повстанській армії, експозиція присвячена волинянам, які з 2014 року беруть участь у війні у Сході. Врешті-решт, замок Любарта – це теж українська мілітарна історія від найдавніших часів. І зараз наше головне завдання – це зв'язати сучасну мілітарну історію, бо те, що зараз відбувається на Сході, це історія, з мілітарною історією усіх різних періодів України і показати те, що іноді в нас забуваються, що нам намагаються так іноді навіть штучно вприснути такий вірус пацифізму, вказати, що українці ніколи не були воїнами, що вони завжди були трипільцями, вони лепили глечики, мазали хати глиною, білим вапном, а потім приходили якісь злобні кочовики зі Сходу, все це руйнували, ми сиділи, писали сумні думи, їх співали, і потім знову наступав період, і там, коли ми там лепили глечики.
Глиною.
Але насправді
Військова історія України
І якщо ми вже зараз знаходимося на Volyn, військова історія Volyn, вона є надзвичайно багатою і вона має приклади, які ми можемо використовувати.
Так. Ну, то от, власне, ви підкреслили, наприклад, ці наші місцеві історичні ознаки і пам'ятки, вони є не скрізь, але в інших регіонах є свої. Як пов'язати оці регіональні історичні віхи в загальній ідеології?
Так дивіться, коли ми починаємо розглядати ось на місцевому рівні, то якщо ми візьмемо там школярів, тому що кожен вояк, будь то контрактник, будь то офіцер, він спочатку був школяром.
Так.
Тобто він вивчав історію в школі. Окремою сторінку в планах вивчення історії в школі є регіональна історія. І тобто, коли учень чи то в Києві, чи то в Луцьку, чи то в Харкові, чи то в Дніпрі, чи то в Одесі, він вивчає загальну історію країни, він знає загальний перебіг подій. Але при цьому є маленький елемент, коли він вивчає власну історію, що відбувалося в той чи інший конкретний час на своїй території.
На цій землі, де він живе, так.
Да, бо якщо ми будемо, наприклад, ми там з вами згадали сьогодні декілька періодів. Якщо ми будемо розглядати історію Луцького замку і події, коли навколо Луцька крутилася без перебільшення мілітарна історія Європи 14-15 сторіччя, Київ на той момент стояв в занепаді. Одеси як такої не існувало. На місці Харкова там був якийсь, умовно кажучи, козацький зимівник.
І в той самий час тут
А в той саме тут королі, лицарі, мечі, обладунки, тобто все інше. Мілітарна історія, лицарська культура. Так само ми будемо казати, там 17-21 рік. Є Друга Волинська дивізія армії УНР, є Поліська група, є сторінки історії, якими не кожен регіон може похвалитися і гордитися.
похвалитися, так, і гордитися своєю.
Є, врешті-решт, історія Української повстанської армії. Тобто, знов-таки, це все те, що показує глибинність. Але так само є історія у Харкова. Харків може похвалитися тим, що там в Харкові народився командир 3-ї залізної дивізії армії УНР. Наприклад, Одеса може уславитись те, що в її стінах, в стінах військової академії навчався Марко Безручко, який потім зупинить червоні війська під Замостям. Київ може похвалитися, що там в Києві народився, там, мовно кажучи, Всеволод Петрів або Євграф Крутень, який, до речі, загинув в небі Volyn і так далі. Тобто в нас, починаючи з регіональної історії, мілітарної історії, ми виходимо на загальнодержавний рівень. Але маючи в доброму розумінні регіональний патріотизм, це маленький крок до великого загального патріотизму. Тому що, незважаючи на різноманітність цієї мілітарної історії, в назві цих всіх військових формувань присутнє слово «українська». Українська повстанська армія, армія Української Народної Республіки і так далі. Тобто,
Протистояння з нинішнім нашим ворогом, яким є Російська Федерація, Ми часто порівнюємо цю ідеологічну, ну, картину, якою користуються там в Росії, і тою ідеологічною, ну, схемою, можна так сказати, да, якою починаємо керуватись ми. Там на рівні, як ви кажете, школярів виховується, ну, такий мілітаризм, що називається, з пелюшок, вже це просто видно. Тобто вони хочуть, мабуть, засіяти цим духом відчуття, що з кимось треба воювати, ну, просто всіх. Ми ж на такому шляху намагаємось ніби не стояти. Чи це не послаблює наші позиції на майбутнє?
Я не думаю, що це послаблює наші позиції. Справа в тому, що ми маємо чітко розуміти, за що ми воюємо. І в нас має бути суспільство, знов-таки, абсолютно чітко розуміти, що є люди, яким з одного боку долею, з іншого боку їх власним вибором випало захищати цю батьківщину. Вони мають це розуміти, робити це свідомо. Є люди, які з якихось причин не здатні це зробити. Але вони так само мають розуміти, що вони мають підтримувати тих людей, які їх захищають. Тобто в нас суспільство, як і завжди, в принципі, українське суспільство поділяється на воїнів, козаків і на посполитих. Тобто ті люди, які воювали постійно, і ті люди, які забезпечували їх, скажімо так, повсякденний побут, забезпечували їх зброю, забезпечували їх одягом, забезпечували їх продовольством, тобто всім необхідним. І зараз, особлива історія там 2014 року, вона це показала, що коли українська армія потребувала підтримки народу, народ став і надав цю підтримку.
Так, це факт.
Тобто це абсолютний факт. І ми можемо в даній ситуації абсолютно чітко казати, що українська армія – це армія народу.
Ну, коли почався цей перехідний період, про який ми сьогодні вже от неодноразово говоримо, 14-й рік і далі. Дійсно переломний момент в історії і українського війська, і всієї нашої військової взагалі ідеології. Те, про що ви говорите, не зразу, мабуть, зайшло в розум військових, тому що, ну, насправді кадровий склад, ну, це, знову ж таки, об'єктивна реальність, він, ну, був пострадянський. Це і добре, тому що був досвід професійний, так чи інакше, але оця ідеологія вітань і так далі, все одно, ну, важко відразу було людям переломитись, і на чому воно мало ґрунтуватись. Був ризик того, що люди почнуть сприймати українську ідеологію як якусь, знову ж таки, шароварщину. Був ризик, що да хто ж там ті козаки, да? Ну, до прикладу.
Так от в цьому тут і полягає питання ідеології, що ми маємо дуже чітко розкласти це по полицям. Особливо, ви правильно абсолютно кажете, ми не маємо звалитися в шароварщину. Коли ми працюємо з військовослужбовцями, коли ми їм пояснюємо, ми якраз робимо просто такий пряму вказівку на те, що завжди, коли існувала українська держава, існувало українське військо. Як тільки українське військо зазнавало поразки, українська держава припиняла своє існування. Тобто в свідомості наших вояків мають бути абсолютно нероздільні два поняття – держава і військо. Тобто фактично існування нашого війська, сильної потужної армії, є запорукою існування української держави. Це абсолютний факт. А далі з усього цього вже виходить те, що з людьми, ну, реально треба працювати. Якщо ми кажемо те, що ми отримали в спадок у 2014 році людей, які сповідували зовсім іншу ідеологію, це є свідченням того, що хтось формуванням цієї ідеології займався. В нас до 2014 року формуванням української мілітарної ідеології не займався ніхто. Відповідно, ми мали людей, які святкували радянські свята. Відповідно, ми мали людей, які шанобливо ставились до якихось радянських військових традицій.
Які...
Зараз йде довготривала, сподіваюсь, потужна роз'яснювальна робота спочатку. Тобто ми маємо людям пояснити, чому ми від цього відмовляємося. Чому ми замість цього запроваджуємо своє? Які наслідки будуть мати запровадження свого? До речі, те, що відбувається в українському війську на царині ідеології, воно перебуває під постійним таким прицілом і увагою росіян.
А вже ж.
Вони дуже чітко все це фіксують. І на початку цього року, на сторіччя, до речі, в день сторіччя Червоної армії, вийшла величезна стаття в Росії, присвячена якраз цій діяльності. Називалася вона «Другие деды воевали», в якій росіяни аналізують те, що відбулося в українській армії в царині ідеології. І вони чітко вказують на те, що українську армію вони почали втрачати. Чому? Тому що прийшло покоління, яке має зовсім іншу власну історію. Прийшло покоління, яке спирається на інші цінності. Прийшло покоління, яке святкує інші свята. Прийшло покоління, яке по-іншому вітається. Навіть там була така фраза, що тепер продовження своєї кар'єри українські військові бачать не в Москві, а в Брюсселі. Тобто, і це знов-таки це ті елементи, які виходять в те, що бачить суспільство. Вітання «Слава Україні! Героям слава!» Відмова від вітання «товариш», використання там вітання «пан». Тобто це візуалістика, зміна символіки. Там, наприклад, під час параду вручення нових почесних найменувань, коли згадується, коли над Хрещатиком, наприклад, звучать ці імена, то це зовсім і наповнює зовсім іншим.
Ну, звичайно, інші маршали, інші оці, як ви кажете, так.
Інші герої, інші символи. Знов-таки, повертаєтесь до Луцька, і чи є це регіональний символ, чи ні. Могила генерала Хорунжого армії Української Народної Республіки Олекса Алмазова, похований в Луцьку. Бригада, 406-та окрема артилерійська бригада, знаходиться в Миколаєві.
Пам'ятник Олексу Алмазу, його діяльності, його гармата стоїть в Києві. Питання: це регіональний символ чи загальноукраїнський?
Ну, звісно, це вже...
Але, знов-таки, маючи такі імена, ми дозволяє нам зрозуміти людям, зрозуміти насамперед військовим, що де б він не був, з якого регіону він не призивався, він приходить до українського війська, до війська, яке має свою ідеологію. І незважаючи на те, що там є ці люди, можливо, навіть ми не знаємо, де їх поховання, але їх імена повертаються, повертається їх історія. Це і робить те, що починають розуміти наші вояки на Сході зараз, що були люди, які 100 років до них так само воювали з російською армією. Були люди, які так само в 1918 році проводили наступальну операцію на Донбасі, як Володимир Сакевич, або наступальну операцію в Криму, як Болбочан. Або там в 19-му році в нас буде відбуватися сторіччя наступу на Київ, Одесу, де також буде відзначитися друга Волинська дивізія армії УНР. Тобто всі ці елементи, вони з регіонів поступово починають сходитись до, умовно кажучи, з оперативного командування «Захід», воно сходиться до Генерального штабу. І знов-таки з Генерального штабу воно йде до рівня бригад, до рівня окремих частин.
Ну, якщо говорити про оцю відмову від озвучення історичних постатей радянського минулого або російського, там ордена Кутузова чи Суворова і так далі, і перехід до наших героїв, до наших імен і так далі. Але ж все-таки, що називається, військову історію на рівні там зрушень, походів військових, від неї відмовитись, де в кого це викликає, ну, знову ж таки, супротив. Невже можна забути ті, наприклад, там якісь, ну, в уяві людей славетні перемоги того підрозділу, продовженням історії якого він нині є?
Дивіться, тут знов-таки ми маємо просто розкладати це в окремі кошики. Якщо у нас є історія українського війська, ми вивчаємо виключно українські військові підрозділи, які існували в період існування української державності. Військові підрозділи Давньої Русі, військові підрозділи Великого князівства Литовського як форми державності, козацтво, Українська Народна Республіка, Українська держава, сучасна Україна. Є періоди, коли не існувала української держави, але існувала Україна як територія.
Так.
Це період мілітарної історії України. Тобто все, що відбувалося тут, ми можемо брати до своєї скарбнички. Ми все це можемо використовувати. І, звісно, це переламляючи під український вектор. Тобто, якщо ми візьмемо, і тоді ми показуємо, що Україна завжди знаходилась на перехресті шляхів, на перехресті військових походів, на перехресті битв.
На перехресті військових походів, так.
І тоді абсолютно органічно до українських елементів додаються елементи не української етнічної, але української територіальної, там, мілітарно-історичної приналежності. І так само ви кажете, там, чи маємо ми забувати там, радянських героїв. Тут питання абсолютно Поставлено правильно, але воно нелогічно для нормальної людини. Чому? Наприклад, у нас є, як я вже згадав, бригада Алмазова, так в нас є Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Івана Кожедуба, абсолютно вірно.
Абсолютно. Питання в тому, як ми позиціонуємо Кожедуба. Якщо
Тричі Герой Радянського Союзу і т.д.
скажімо так, ну правильно, от ви зробили тричі Герої Радянського Союзу. Я вам пропоную іншу версію. Українець, кома, кращий ас авіації союзників Другої світової війни. Що змінилося?
А вже далі кількість збитих літаків лягає, так.
А вже далі кількість збитих літаків і те, що він став героєм армії, до держави якої він належав. Але ми його позиціонуємо як українця. І чим він відзначився? І знов-таки з нашими пілотами, коли розмовляєш, Кожедуб є. Хто він для вас? Льотчик. Чудово.
В першу чергу.
В першу чергу. Далі українець. Далі кращий ас. І все. І так з кожною людиною, яка пройшла через радянське минуле, ми абсолютно елементарно її вмонтовуємо в мілітарну історію України. Ми не забуваємо українців, які воювали в російській імператорській армії. Ми не забуваємо українців, які воювали в Червоній армії. Але при цьому так само ми маємо усвідомити, що були українці, які воювали в армії Сполучених Штатів, українці, які воювали в армії Канади, українці, які воювали в армії Великої Британії, Німеччини, Польщі, Австралії. Тобто, де українці були, одна з стратегій виживання українських чоловіків – це було те, що піти на військову службу.
У нас лишається 2 хвилини, буквально нинішня все-таки військова історія, яка зараз є на наших очах, вона твориться. Як її фіксують і наскільки аналітично і фахово підходять ваші фахівці до того, щоб зафіксувати і знову ж таки не забути вже нинішніх героїв?
На даний момент є, скажімо, два основних напрямки, яким чином фіксується історія російсько-української війни. Перший: в Генеральному штабі є військово-історичний відділ, який на науковому рівні узагальнює бойовий досвід і прописує історію кампанії цієї війни. Кампанія 14-го, кампанія 15-го, кампанія 16-го. Їм в цьому допомагає також Центр воєнної історії в Національному університеті оборони. Це такий академічний вектор.
Угу.
Паралельно з ним є вектор, назвемо його народний. Це усна історія цієї війни. Записуються спогади. Вони як записуються як відео, аудіо, так і письмово.
Ну, починають з'являтися книжки так само.
Починають з'являтися книжки. Тобто кожна історія, вона набуває, історичний момент, він набуває декількох у нас ракурсів. Ракурс офіційної історіографії і ракурс народної історіографії. І коли-небудь, коли історики в майбутньому почнуть писати історію цієї війни, вони будуть мати, ну, щонайменше два Джерела. Це джерело офіційне, як армія дивилася на цю ситуацію, як вона фіксувала в документах, які зберігаються в архіві Міністерства оборони, і як на це дивилося, там, умовно кажучи, з кабінету начальника Генерального штабу, і як на це дивилося з окопа, де сидів звичайний волинянин там, з батальйону «Світязь».
З окопу. Ну і, мабуть, ці всі яскраві приклади нинішньої історії, як ви кажете, зафіксовані і в розповідях, і в документах, використовуються і в навчальних закладах, так? І
Вони і в навчальних закладах, я знаю, в Національній академії сухопутних військ це записується, окремі бригади це записують. І коли до них вже приходять, ну, мовно називаємо так, молоде поповнення, або школяри, які проходять військові збори, вони вже отримують можливість навчатися і отримати приклади не якихось ефемерних людей, а людей, які ось вони можуть жити на сусідній вулиці, вони ходили з тобою в ту саму школу.
Угу. А на реальних людях. Ми мусимо завершувати наше змістовне спілкування. Історія формує ідеологію, в цьому немає жодних сумнівів. Історія пишеться на наших очах. Ми спілкувалися про це з провідним спеціалістом відділу військово-патріотичного виховання Генерального штабу Збройних сил України з Василем Павловим. Дякую вам за змістовну розповідь і сподіваємось, що ця наша зустріч далеко не остання.
Дякую за запрошення.
Залишайтеся з нами на телеканалі Avers. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Будьте з Аверсом, аби знати більше.